Ну що ж, і знову доброго дня. Інформаційний день продовжує свою роботу. Нагадую, ми продовжуємо тему, чи готова Україна до зими, щоб зима не прийшла несподівано в Україну, як дуже часто буває. Ну і ми дочекалися нашого гостя, який прорвався через київські затори, київські корки, Mykola Voytiv, експерт з питань енергетики та газопостачання. У нас в гостях, пане Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте продовжимо тему, яку ми піднімали з Андрієм Герусом. Скажу буквально кілька слів, чого він побоювався, його побоювання, що, можливо, не вистачить, ну, однозначно не вистачає вугілля станом на зараз Україні, щоб нормально пройти опалювальний сезон, і що, можливо, вугілля стане предметом шантажу, тому що вугілля ми поставляємо з окупованої території і предметом шантажу з боку Росії. Чи ви розділяєте такі страхи Андрія Геруса?
Ну, я виходжу з цієї позиції, що аналізую, власне, цю інформацію, яка є доступною для усіх нас, скажімо так, для споживачів, для громадян України. Тобто, звичайно, якщо виходити з якоїсь інсайдерської інформації, то тут можна говорити, що питання суть в тому, що вугілля може не вистачати. Тобто, якщо відштовхуватися від цифри, що в ідеалі для опалювального сезону потрібно від 1,6 до 2 мільйона тонн вугілля на опалювальний сезон, тобто, наскільки я для себе зрозумів, ну, відсотків на 75-80 це вугілля, ну, потенційно воно вже є, можна сказати. Ось, тобто, ну, на жаль, ми вчергове стаємо заручниками цих різних інсинуацій з боку певних представників бізнесу, які є монополістами в сфері видобування вугілля, в сфері виробництва електроенергії, так як можна припустити і за підрахунками експертів, що, власне, цей монополіст, який займається видобуванням вугілля і виробництвом електроенергії, він контролює 85% видобування вугілля в Україні. Це включно і територія України, і окупована територія України, і, відповідно, контролює 70-75% виробництва електроенергії. Тому можемо припустити, що ми є заручниками, власне, цих таких інсинуацій і маніпуляцій.
Щодо газу, станом на вчора була заява від Кабінету міністрів України, що Україна накопичила у своїх газосховищах трішки більше, ніж 13 мільярдів кубів газу. Чи вистачить цього? При тому пан Гройсман сказав, що є планка підвищити от закачку до 17 мільярдів кубів. Чи потрібно закачувати до 17 і чи вистачить цього газу, щоб пройти сезон зимовий?
Так, я можу підтримати, власне, цю позицію, так як прем'єр дуже слушно зазначив, що цю планку потрібно підвищити до 17 мільярдів. Справді, станом от на сьогоднішній день цифра корелюється в межах 13 мільярдів кубів газу, тобто це вже є, ця Цей газ, який вже закачаний в газосховища. І однозначно, що ця планка буде піднята, так як вже от буквально з вересня майже на 100% завантажені всі потужності по закачці реверсного газу у напрямку з Польщі, Угорщини і Словаччини. З Польщі ми маємо приблизно 4,5 мільйона кубів за добу. З Угорщини ми маємо приблизно 6 мільйонів кубів за добу, і зі Словаччини маємо приблизно 50-56 мільйонів кубів за добу. Тобто однозначно, що газ буде ще докачаний, і якраз 17 мільярдів кубів газу – це є те, що необхідне для опалювального сезону.
Ну, там, я знаю, що з Польщею були свого часу проблеми, нещодавно там ремонтували газопровід, але наче все минулося.
Так.
А тепер давайте з такого технічного статистики на людське. Наскільки є ймовірність того, що от той самий прем'єр-міністр заявляв, що ціна газу для українців може мінятися, це в залежності від того, яка буде ціна газу на ринку. Чи є ймовірність того, що в тарифах ЖКХ, закладеної на газ, якраз в цьому опалювальному сезону, буде тариф менший, газ буде вартувати менше, саме от кінець 2016-го, початок 2017 року?
Ну, якщо виходити власне, з цієї кінцевої ціни, яка була анонсована ще у квітні цього року, тобто 6879 гривень за тисячу кубометрів газу, тобто це є європейська ціна. Тобто ця ціна, вона є прив'язана до ціни газу, який контрактується на хабі у Австрії. І додатково там ще до цієї ціни нараховуються різні показники, які включають там коефіцієнт за логістику транспортування, коефіцієнт за газорозподілення, потім включається податок на додану вартість і так далі. Тобто, звичайно, що хочеться вірити, що ця ціна може бути нижчою, якщо ціна на цей газ буде нижчою у газовому хабі у Австрії.
А є й така ймовірність, що буде ціна нижчою на ринку?
За прогнозами, які ми зараз можемо спостерігати, і у європейських медіа, і відповідно у меседжах осіб, які представляють газові оператори, газові компанії у Європі, європейських країн, так само ми можемо спостерігати, що вони заявляють, що ціна газу може зменшуватися, так як Європа, вона з кожним роком дуже активно нарощує диверсифіковані джерела поставки свого газу. Тобто ось ми маємо вже практично відкритий LNG-термінал у Польщі в Швіноуйщу. Він дозволить значну частину ринку Європи забезпечити газом. Ми маємо активно працюючий термінал у Клайпеді у Литві. Тому хочеться вірити, що ця ціна може бути трохи нижчою. Я би хотів вірити і
Я думаю, що вся Україна хотіла би вірити, пане Миколо.
однозначно.
Найцікавіше, що всі країни диверсифікують свої джерела, здається, крім України. Ну, сподіваюся, що це в майбутньому теж нас чекає. Давайте запитаємо в Павла Жебрівського, наскільки опалювальний сезон буде безпроблемним чи проблемним в Донецькій області. Він з нами зараз на скайп-зв'язку. Пане Павло, доброго дня.
Вітаю вас.
Я принаймні знаю одне місто, яке залишиться, на жаль, взимку без газу, це Красногорівка, тому що там газопровід, вочевидь, не вдасться провести. Де ще проблемні міста в Донецькій області, в яких будуть проблеми в зимовому сезоні?
Ну, насправді не тільки Красногорівка, але і Мар'їнка, тому що вони знаходяться на одній гілці. І, власне, газогін ми провели. Там єдине питання, що газорозподільча станція, яка знаходиться в сірій зоні, і представники московитів і в спільній координаційній групі по припиненню вогню не дають гарантії безпеки для того, щоб ми проінсталювали ГРС. Все готове до запуску, тобто все, що можна зробити військово-цивільна адміністрація, ми з Червоним Хрестом зробили, але, на жаль, є така проблема. Що стосується інших міст, то насправді ну, все більш-менш пристойно, ну, не гірше, ніж в інших областях, навіть мирних. Є питання, правда, по Авдіївці, ми працюємо також з Червоним Хрестом, тому що на сьогоднішній день Авдіївка запитана газом із непідконтрольної території. Зараз провів тендер Червоний Хрест і придбали трубу. Я думаю, що ми, в принципі, встигнемо диверсифікувати ризики і підвести газ в Авдіївки до приватного сектору якраз із території, контрольованої українською владою. По іншим містам десь відсотків на 80-85 готові до опалювального сезону уже. У нас на цьому тижні понеділок був віце-прем'єр по ЖКГ Зубко Геннадій Григорович, обговорювали, доповідали всі міські голови, голови райдержадміністрації. Якихось проблем таких інших великих ми не бачимо. Так, є єдина проблема, і тут нам дуже важливо попрацювати, щоб списали пені і штрафи. І це не тільки стосується Донецької області, всієї України. І все-таки реструктуризували борги перед Нафтогазом за газ підприємств житлово-комунального господарства, тоді насправді все буде добре.
Пане Павло, а що зі світлом ви скажете? Тому що та сама Красногорівка, там довелося будувати спеціальну лінію, щоб не залежати від бойовиків, які постійно обстрілювали і перебивали електрокабелі. Чи кругом буде світло цієї зими? Чи зараз?
Ну, насправді, в принципі, і Старогнатівку, і Гранітне, і Красногорівку ми будували додаткові лінії електропередач для того, щоб, в принципі, запитка була електроенергії сторони контрольованої української території. Сьогодні у нас є велика проблема по Зайцево-Жованка. Насправді, запитка йде з території, контрольованої терористами. Уже більше півроку перебита лінія десь 600 метрів. І знову-таки московити не дають доступу до тієї території для того, щоб ми могли відремонтувати. Бригади готові, дріт є, всі ремонтні комплекти є. Нам потрібно, ну, сутки, ну, максимум двоє для того, щоб Жованка отримала світло. На сьогоднішній день світла немає. Немає світла поки що в Пісках.
І в Опитному. Ну, там достатньо мало людей живе, але, в принципі, в тих же Пісках 14 людей живе, в Опитному приблизно 47 людей живе, по різним там трохи більше, трохи менше, це там, де нема світла. Тобто це на самому передку. Що стосується інших населених пунктів, то в основному ми диверсифікували джерела і запитали їх із території, контрольованої українською владою.
Уточніть, будь ласка, якраз по цим людям, які мешкають безпосередньо на лінії фронту, я маю на увазі Піски, Опитне і ще декілька селищ, чи є у них, там, де немає газу, зокрема, чи є у них буржуйки, чи всі от будинки забезпечені буржуйками?
Насправді потрібно віддати належне українським воякам, які насправді діляться і буржуйками, і харчами з тими людьми. Безумовно, є сіміки, тобто військово-цивільне співробітництво, група дуже активно працює і фактично забезпечують, в тому числі і підвезенням вугілля. Якраз там, де люди от на цьому передку, ми забезпечимо вугілля. Я був і в Опитному, Водяному, тобто там ще трошки довести нам, і вони будуть, по крайній мірі, з теплом від вугілля і буржуйок, про які ви говорите.
Пане Павле, хотіла запитати, пане Павле, хотіла запитати насправді ще не зовсім про опалювальний сезон, хотіла запитати про бюджет. Завтра Кабінет міністрів буде презентувати в Верховній Раді, наче так очікується, проект бюджету на 2017 рік. Чи знаєте ви, що там буде закладено для Донецької області, зокрема для відновлення інфраструктури Донецької області?
Поки що не бачимо, які показники будуть для нас затверджені. Я зустрічався з міністром транспорту і паном Омеляном, і ми обговорювали, що для нас дуже важливо все-таки дороги, особливо, щоб зв'язати дорогу Краматорськ із Маріуполем, щоб насправді це дорога загальнодержавного значення. Потім в наступний вівторок ми даємо старт побудові 10 кілометрів дороги Маріуполь-Запоріжжя, але в принципі залишається ще 192 кілометри, які також потрібно виділити для того, щоб зв'язати Маріуполь із Запоріжжям, щоб логістика була достатньо пристойна. В першу чергу нас цікавить ситуація по дорогам. Друге питання – це ми в тому числі з Геннадієм Зубком обговорили питання так званих термомодернізації житлових будинків і будинків соціальної сфери. Це для нас дуже важливо, і це вперше ці гроші нам хотілося б отримати. Чи буде на інфраструктуру іншу виділені гроші, поки що невідомо, тому що по бюджету ми ще не бачили.
Дуже вам дякую. Ну, власне, разом з вами завтра будемо дивитися, який саме проект бюджету 2017 будуть презентувати і що там закладено для Донецької області. Павло Жебрівський, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, був з нами на скайп-зв'язку. Ставимо три крапки, робимо невеличку перерву. Пийте каву, повертайтеся, будьте з нами, тому що ми продовжимо говорити про опалювальний сезон. Буде цікаво.
Ну що ж, продовжуємо нашу студію. Невеличка рекламна пауза була. Повернулися. Нагадую, ми говоримо про опалювальний сезон і про те, наскільки Україна готова до цього зимового сезону, враховуючи те, що не зовсім ту кількість вугілля було закуплено і ще не закачано весь газ, але є обережний, скажімо так, є підстави для обережного оптимізму. Правильно, пане Миколо? А давайте тепер теж знов-таки повернемося до людського. Тому що одна справа, що у нас наче як встановили ринкові ціни. Ціни достатньо високі, кажуть, що будуть вводити субсидії, перебивати там оцю от високу ціну. Але ніхто не говорить, всі говорять про ціни, ніхто не говорить про послуги. І ніхто не говорить про стан тепломереж. Так от, те, що ви бачите і знаєте, в якому стані зараз тепломережі, чи займалися з ними останніми роками, і ми вже звикли практично в Києві до того, як тільки починається осінь, обов'язково то там прорве, то там прорве. І це не тільки Київ, це по всій Україні. Що буде цієї зими?
Виходячи з цієї ситуації, яку ми спостерігаємо і у медіа, виходячи з різних аналітичних експертних звітів, які готують фахівці, ситуація насправді тут песимістична, тому що, скажімо так, інвестиції у відновлення стану теплоелектромереж, інвестиції у відновлення у модернізацію технологічної бази, насправді тих інвестицій немає. Навіть якщо аналізувати публічні звіти цих компаній, скажімо так, монополіста, тобто там дуже мало можна знайти інформації, яка частина коштів і у які проекти по модернізації інфраструктури було вкладено. Ось. Зараз стали частіше звучати повідомлення від регулятора ринку електроенергетики з приводу так званого стимулюючого тарифоутворення. Ось це як абревіатура від англійського слова Regulatory Asset Base. Це є практика дуже поширена у західному світі. Ось, і вона на меті має встановлення такої певної системи, де, скажімо так, регулюється тариф на електроенергію з метою того, щоб виручати додаткові кошти, щоб їх потім можна було інвестувати у відновлення інфраструктури, у модернізацію, у її удосконалення.
Пане Миколо, я уточню, регулюється тариф в сенсі підвищується?
От, власне, якраз про це хочу відповісти. Ось, і ці повідомлення, які ми зараз отримуємо від регулятора, говориться, що, власне, ця система RAB регулювання, стимулюючого тарифоутворення, вона покликана на меті нібито зменшувати тариф. Насправді там розуміння трохи складніше, тому що я аналізував аналітичні документи національного регулятора ринку електроенергетики і газу Великобританії. Ось, і, власне, як вони цю систему вводили і які вона має плюси і мінуси.
Звичайно, плюсом є те, що будуть виручатися додаткові кошти для зниження амортизації, для модернізації інфраструктури. Але тут є цей момент, що, власне, щоб ці кошти виручити, тариф піднімається для кінцевих споживачів. І саме найгірше в тому, що, власне, от, кінцевий споживач повинен буде платити за це. Ось.
Ну, ось я думаю, що Україні поки що, принаймні, не зовсім підходить ця схема, враховуючи, що і так підняли тарифи, і так можливі якісь очікування, вірніше, збурення на цьому полі, тим більше, що певні політичні партії дуже серйозно грають на темі тарифів.
Якщо можна було додати, власне, і це стимулююче тарифоутворення повинно буде вводитися у системі Укренерго, і якщо анонсується, що воно буде введене з 1 січня 2017 року, якщо воно буде введено, то тариф на електроенергію вже зросте на 14-15 копійок від існуючого.
Ну що ж, будемо дивитися, яке рішення ухвалить Кабінет міністрів. І щодо електроенергії, в Україні дуже часто говорять, що, ну, взагалі обленерго майже всі знаходяться в приватних руках. І є такі міфи, я не знаю, чи це міфи чи ні, хотіла у вас запитати, що тариф, який формується на електрику, це формується з врахуванням апетитів якраз власників отих от обленерго. Наскільки це є правда і наскільки можна взагалі регулювати цей ринок в сенсі ціноутворення?
Ну, бачите, тут, скажімо так, дуже важко звинуватити конкретних людей, так як
Чому? Ми знаємо конкретних людей, які тримають обленерго.
Та, ця інформація відкрито доступна у засобах масової інформації, скажімо так, ну, це прерогатива журналістських розслідувань. Я до цього підходжу наступним чином, що, звичайно, якщо ми маємо монополістів на тому ж ринку електроенергії, тобто очевидно, що ті люди мають дуже багато можливостей для того, щоб лобіювати свої інтереси, лобіювати відповідному державному органі, цьому ж регуляторі НКРЕКП. Так?
Я зрозуміла, ви так дипломатично відповіли. Тоді в мене запитання, як розбити цю монополію? Як створити ринок?
Так, я, власне, з метою того, щоб не звинувачувати, так як, ну, підстав немає, скажімо так, тим повинні займатися відповідні правоохоронні органи, я відстоюю іншу позицію. Я пробую, як молодий експерт, запропонувати рішення, як цього уникнути, як убезпечити і українських громадян, і Україну від таких ситуацій.
Як?
І, власне, хотів би озвучити момент по енергетичній біржі. В мене є підготовлена коротка концепція по створенню в Україні енергетичної біржі. Тобто це є біржа як площадка, на якій продається і купуються енергетичні ресурси. Тобто це основні, якщо ми беремо до уваги, це є газ, це є нафта, це є електроенергія, це є вугілля. І я дуже глибинно вивчаю досвід Польщі, я спілкуюся із менеджментом енергетичної біржі Польщі. Вони готові співпрацювати з Україною, ділитися досвідом, приїжджати сюди, запрошувати українську сторону у Польщу.
У них діє така біржа, правильно?
У них діє така біржа, і вона в них діє буквально останніх 5-7 років, тобто газова біржа працює майже 5 років, електроенергетика вугілля 7 років вже працює, тобто вони теж Достатньо недавно почали спрацювати над тим, ось, але в них це дуже, дуже успішно, дуже ефективно працює. Основна мета цієї біржі – зробити ринок енергетики в Україні прозорим. І тоді вже не буде в нас ні монополістів, тоді вже буде набагато складніше лобіювати певні рішення. Ось, свої пропозиції я передавав міністру Демчишину, його дуже вони зацікавили, він запропонував працювати у міністерстві над цим проектом. На жаль, не встиг, так як тоді якраз Кабінет міністрів пішов у відставку. Міністру Насалику я передавав, тому що особисто не мав можливості зустрітися, відповіді, на жаль, не отримав. Але я можливо, розглядають, продовжую працювати над тим і пропонувати, тому що це дуже допоможе економіці України.
Ну, можливо, розглядають, але... Пане Миколо, а от давайте з такої практично ідеальної, напевно, в цьому сенсі Польщі перенесемося в таку не ідеальну і недосконалу Україну. От добре, ринок, біржа, та? Біржа енергетики. Але виходить той самий монополіст, обленерго, ставить якусь певну ціну. Яким чином цьому монополісту протистояти на цій самій біржі? У нас теж зараз заявляють, от коли створювали ОСББ, то заявляли, що у нас ринок, будь ласка, виходьте от своїми пропозиціями, купуйте газ де хочете, купуйте електрику де хочете, тільки у нас от постачальник один. Як розбити все-таки цю монополію?
Ну, бачите, підхід до створення енергетичної біржі, він включає, власне, от такі конкретні механізми, які не дозволять монополісту, скажімо так, бути на цій біржі. Тобто там встановлюється чіткий регламент. Цей регламент повинен бути затверджений відповідним законодавчим полем, тобто це мають бути відповідні нормативно-правові акти і підзаконні нормативно-правові акти. Ось. Тобто монополіст, він не буде мати можливості заходити на цю біржу. Тому що, наприклад, так як в Польщі, так само ми можемо там, ну, стверджувати, що там є деякі крупні, наприклад, газовидобувні компанії там, чи нафтовидобувні, але вони все одно, там встановлюється регламент, коли компанія, наприклад, там певну частину видобутого ресурсу вона повинна реалізувати через біржу, і цей регламент встановлює законодавство, і ну, в них так якби немає більше ніякої альтернативи, вони повинні, як би вони не хотіли, але вони повинні продати велику частину добутого газу по нижчій ціні, по тій ціні, яка буде ринковою, скажімо так, яка буде встановлена цією біржею. Тому монополіст, він не зможе, в нього просто не буде можливості маніпулювати.
Пане Миколо, тоді запитання від наших глядачів, по суті. Та? Якщо от буде створена така от біржа за прикладом Польщі, чи дозволить це знизити тарифи на ЖКХ, враховуючи те, що у нас буде ринок, і ми от ринково можемо відрегулювати ціни?
В короткій перспективі, на жаль, ні. Тому що Потрібно буде велику кількість грошей інвестувати, це мільярди доларів, потрібно буде інвестувати у відновлення інфраструктури, у теплозберігаючі, енергозберігаючі технології, у відновлення інфраструктури, у модернізацію. Але якщо говорити в контексті 10-15 років, то, звичайно, це приведе до того, що в нас тарифи на взагалі тарифи на енергетику, на електроенергію, на інші послуги, вони будуть підведені, будуть узгоджені із можливостями купівельної спроможності українського громадянина. Тобто це виведе на європейські стандарти момент формування тарифів.
Дуже вам дякую і за цю ідею в тому числі. Сподіваюся, що до вашої ідеї дослухається Міністерство палива та енергетики. Mykola Voytiv, експерт з питань енергетики та газопостачання, був з нами в студії.